Погода в Україні на Святого Миколая 6 грудня буде дуже морозною. В цей день в Україні діятиме антициклон, через що очікується поширення поля підвищеного тиску. Хмар буде небагато, погода стане ясною. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, в Україні 6 грудня на Святого Миколая буде дуже холодно, особливо в нічний час доби. Вночі 5 і 6 грудня температура повітря впаде до -6 -12 градусів, а в північно-східних областях і на сході до мінус 16 градусів морозу. Вдень стане трохи тепліше, проте плюсової температури очікувати не варто. Синоптики прогнозують -3 -9 градусів морозу. Сніг буде лежати. Найбільше снігу буде на заході і північних областях. А ось в центральних областях буде не так багато. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. Також в Україні в перший місяць зими будуть дні, коли температура повітря підскочить до плюс 15 градусів. На початку грудня через територію України проходитиме атмосферний фронт, який призведе до аномальних температур повітря на півдні. Синоптик Анатолій Прокопенко дав свій прогноз і розповів, якою буде погода в грудні 2023-го. Він стверджує, що ймовірність суворих морозів до мінус 20 градусів є, але вона незначна. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!